Курячий паштет – дуже смачна альтернатива паштету із печінки, особливо для тих, хто її не їсть. То класний варіант для дієти. А під відео поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Буду дуже вдячний. На олію обсмажте нарізану цибулю чотири хвилини. Додайте рублений часник і терту моркву. Смажте ще п'ять-сім хвилин, постійно перемішуючи. Паралельно підсоленій воді відваріть куряче філе до готовності. Тепер закидаємо в блендер філе, цибулю з морквою, додаємо велику ложку вершкового сиру і солим та перчимо. Хто не на дієті, можна замість вершкового сиру брати масло. І раджу багато не вкидати в блендер, інакше він не справиться. Все потрібно перебивати до однорідної маси. Подавайте з підсмаженим чи тостовим хлібом. Цей паштет дуже смачний саме із хрусткою скибкою. Та краще смакує із холодним паштетом. Всім смачного!